І нехай день для добрих людей буде добрим. Качаю качану кашу. Вчора поговорили з пані Світланою, харків'янкою. Наразі вона в місті Констанц в Німеччині. Вам, пані Світлано, і всім дівчаткам вітання за те, що ви готуєте українські страви, популяризуєте їх там і серед наших, і серед німців. Ділитеся своїми успіхами, що наші страви смакують, люблять. Ось, і ви запитували мене про качану кашу. Я багато-багато разів і всім розказую, і показую. Ось дивіться, додаю яєчко. Яєчко я збиваю виключно виделкою. Яєчко має бути виключно домашнє. Ну, в моїх умовах я багата жінка, можу собі це дозволити, домашнє яйце. Знесене куркою, яка живе в домашніх умовах. Ось, воно жовтеньке, воно дійсно має іншу структуру, і по качаній каші я це дуже-дуже помічаю. А тепер я беру борошно, борошенце просіяне. Ось, і, ну, всі господині просіють борошенце. Я навіть не думаю, що це треба казати. Ось, і потім я це змочене пшоно, яке вже в мене певний час тут закачалося, бо тут у мене вже важко качати, бо вже я трішки попрацювала. І я тепер, бачите, яєчко борошно, яєчко борошно, яєчко борошно. І ось такий процес, зізнаюся, тривалий. Але я теж його можу робити, коли у мене є трохи на це сили, енергії, бо я до каші не приступаю, коли в мене нема на це настрою. Так само і до тіста, так само і до хліба. Чому мені іноді доводиться відмовляти, наприклад, спекти комусь хлібину? Ну, тому що хлібинка, чи так само ж, та так само і кашка, ну, на це потрібно віддати свою силу, налаштуватись і з певним настроєм. Я не машина, я людина, яка має свої вібрації, давайте це так скажу. І коли вони в мене високі, коли я можу поділитися цими вібраціями, ось, наприклад, з тістом, з кашею, з їжею, я це роблю. І тоді, звичайно, якщо ви хочете спитати, чи це впливає на результат, це ще як впливає на результат. Це дуже впливає на результат. Тому ось так, можете робити висновок, що я сьогодні є добро, я сьогодні наповнена, світла, ділюся, качаю і передаю вітання сьогодні конкретно дівчатам, які трудяться в ім'я себе, в ім'я всього доброго.
В ім'я українського, нашого, народного. Пані Світланочко, поклон і вітання.